Дякую. А зараз прошу слово пана Романа. Він передасть нам вітання від нашої діаспори з Ірландії, наскільки я розумію. Правильно? Нічого не переплутав. Він сам представиться.
Шановний Майдане, слава Україні! Слава Небесній Сотні нашим героям! Я представляю Київський меморіал та музей совєтської окупації, який діє в Києві з 2006 року. Минулого і позаминулого року ми вистояли, коли влада Януковича за намаганням московської влади намагались закрити наш музей. Але ми вистояли. І я вірю, що ми вистоїмо і в цій страшній біді, коли на нас сунеться оця московська чума. Я сьогодні представляю, з такою вийшов з благородною місією подякувати нашим українцям, нашим майданівцям за той їхній героїчний вчинок і за ту стійкість, яку проявляє український народ. Знаєте, найбільшу послугу для України зробила Небесна Сотня і Майдан, зробила ту, що вона пробудила патріотизм українців, пробудила його не тільки в Києві, по Україні, вона його пробудила по всьому світі, де тільки живуть українці. Я буду сьогодні виступати від невеличкої української громади Ірландії. 2 неділі тому назад вони приїжджала їхня делегація, і ми тут вручили в штаб Майдану 7200 євро на допомогу Майдану. І вони далі працюють. Вчора вони зібралися в Дубліні під російським посольством. До них приєдналися діаспора поляків, молдаванів, прибалтики. 1500 чоловік – це для такої маленької Ірландії це дуже поважний мітинг. І так само лунали там гасла: «Банду геть, Путін фашист». Так що світ сьогодні стоїть за нами. І я думаю, ця підтримка світова має нас окриляти і кріпити в нас сили на майбутню боротьбу. Бо схоже на то, що боротьба за Україну буде ще довго. Знаєте, навіть розумом не можна осягнути, що в голові того Януковича чи Путіна. Я вже сміюся, кажу, напевне, під час помаранчевої революції жінка Януковича обох їх нагодувала отими наколеними апельсинами, про які вона тут говорила.
А тепер <clears throat> до основної моєї місії. Вчора після мітингу Українська громада Ірландії зібрала 3600 євро. Крім того, Українська греко-католицька церква, яка діє у Дубліні, передала теж 700 гривень, 700 євро. А також кілька сімей з Англії передали 500 фунтів стерлінгів. Вони просили, щоб ці кошти пішли для Небесної Сотні, для їх родин, можливо, на майбутній пам'ятник, який має стояти тут на Майдані. А я хотів би, щоб ви хором подякували ірландській діаспорі. Дякуємо! Вірмо, вірмо і переможемо. Я зараз спущуся вниз і при вас опущу ці конверти з грішми в скриньку, тому що там є представник з Ірландії, який знімає. Вони хочуть бачити, як їхня допомога йде на потрібні цілі. І вони ще продовжують збирати ту допомогу. Молоді хлопці з ірландської діаспори навіть просили, чи не треба десь з дому нам просити, щоб вислали військові білети. Вони готові йти в ополчення і захищати Україну. В мене живе в Ірландії внук. Він маленький, йому ще 8 років. Але він телефонує мені по телефону і каже: діду, я такий гордий, що я українець. Каже, ми з татом їдемо машиною по Ірландії, а на машині синьо-жовтий прапорець. І ірландські поліцейські віддають нам честь. Отак поважають і люблять нас, українців. Ми показали себе як сильна нація, і ми мусимо вистояти. Не діждеться Путін, щоб більше його нога загарбницька ступала по нашій землі. Слава Україні!
От ви показували ці конверти, які переслали з Ірландії, а ми зараз з нашим Сергієм із самооборони покажемо вам баночку дуже цікаву, яку виловили тут у мародера. Я вас закликаю, люди, тут по Майдану ходить дуже багато Різного люду. Прикриваються нашим з вами горем і збирають гроші. Оцю банку, тут, я так думаю, що тут, ну, декілька тисяч уже є, мабуть, да? Людина назбирала просто серед вас. Коли охоронці спитали, а хто ти такий, а для чого ти збираєш гроші? Я так розумію, він втік, да? Не втік, ну його схопили, зараз з ним розбираються. Це шахрай. Ходив і збирав у цю банку ці гроші. Ну, оскільки він їх казав, що він збирає для сімей, то ми зараз Сергій спуститься і ці гроші скине дійсно от сюди всі в скриньку. А для вас я хочу сказати, люди, у нас є офіційні скриньки. Головна скринька стоїть ось тут перед сценою, її охороняють. Всі інші скриньки, їх також охороняють наша самооборона. Не давайте гроші шахраям, які ходять по Майдану і збирають їх начебто для сімей загиблих, а насправді це звичайні шахраї. От у нас є запакована, опечатана скринька, тут біля сцени. Гроші збираються тут. І всім, хто хоче допомогти, приносьте, будь ласка, сюди.
Дякуємо.
Тому що шахраїв ще ніхто не відміняв.